Активізувати заповзятих, але нерішучих людей до генерування ідей. Такою була мета інтернет-конференції, під час якої мозковий штурм демонстрували чотири групи учасників. Кожна за невеликий проміжок часу мала запропонувати власні ідеї, наприклад, в соціальній та екологічній сферах, або свій погляд на розвиток села, покращення економічного клімату в регіоні.
Важливі напрями – це сільське господарство, це використання місцевих ресурсів, харчова промисловість. Ці історичні галузі, де Рівненщина може щось запропонувати, навколо цих галузей і формуємо конкретні проекти, де буде видно, хто вкладатиме, скільки, коли буде результат.
Представники робочої групи з розвитку села зійшлися на тому, що селянам нині відчутно бракує інформації, тому в глибинці треба проводити просвітницьку роботу.
Щоб були якісь тренери, щоб була дорадча служба, щоб були люди, які можуть порадити селянам, як це зробити ефективніше і так далі.
Організатори запевнили, що на реалізацію гарних ідей скупитися ніхто не буде.
Ми сподіваємося, що окрім коштів обласного бюджету, проектні ідеї зможуть отримувати фінансування від таких джерел, як, наприклад, програма транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь, і також Національний фонд регіонального розвитку, про створення якого заявив президент України на початку цього року. Тобто зараз ведеться робота по створенню такого фонду. Ще одним імовірним джерелом фінансування можуть бути кошти Європейського Союзу.
Отож, гроші є. Важливо, щоб до створення стратегії долучалася молодь, а гарячих тем на теренах області чимало. Це й прокладання нових туристичних шляхів Великою Волинню, відновлення земель після Чорнобильського лиха і пошук внутрішніх інвестицій.
Ми в рамках концепції «Західна брама» позиціонуємо Рівненщину як центр сучасних освітніх технологій. Друга така спеціалізація нашого гуманітарного блоку – це, звісно, туризм. Проекти в рамках туристичної галузі, туристичного напрямку теж дуже важливі. Ми в цьому році вже робимо кілька досить потужних проєктів. Ну, хоча б взяти святкування 450-річчя Пересопниці. Ми маємо зараз змінити ситуацію і зробити потужний культурно-археологічний центр.
Спостерігати за ходом дискусії можна було у кожному районі області, а участь в інтернет-конференції загалом взяли понад 200 осіб. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».